Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хоча цього року ми слухаємо сьогоднішнє зачало євангельське напередодні переображення. У Євангелії від Матея, як пригадує кожен, хто його уважно читав, цей епізод вміщується відразу після розповіді про об'явлення Христа у славі своїм апостолам на горі, на Фаворській горі, як стверджує наша церковна традиція. Щойно апостоли пережили таке незвичайне піднесення. Вони переконалися не тільки у богосинівстві Христа, його особливому посланництві. Вони пересвідчилися у примарності межі між небом і землею. Переконалися в тому, як насправді близьким до нас є той духовний світ, який ми називаємо небом. Світ, який відкрився їм раптом у осяяним небесним блиском постатях самого Спасителя і пророків Мойсея та Іллі. І ось вони повертаються до дійсності, яка приходить до них із багатоголоссям натовпу. Уявімо собі, скільки людей зібралося довкола, адже тільки чоловіків було 5000. Озирніться, подумайте, в скільки разів це більше, ніж нас сьогодні зібраних на богослужінні. І всі ці люди прийшли, щоб послухати Ісуса Христа. Тільки послухати, вони не думали про щось інше, вони не думали лишатися там надовго, але так Він захопив їх новою правдою, яку ми називаємо доброю новиною, Євангелієм, що Він сповіщав, що вони залишилися там аж до вечора, забули навіть про те, що немає поживи. І тут виявилося, що є той, хто про них турбується. Він, сам Христос, наказує апостолам: ви дайте їм їсти. І апостоли, ті самі апостоли, які щойно переживали радість від відчуття величі своєї місії бути близьким до посланця неба на землі, вони злякалися, вони не повірили, що можуть це зробити. Адже і справді з мірок звичайного людського мислення, нашої повсякденної логіки, ну хіба можливо було нагодувати ті тисячі людей кількома невеличкими хлібцями і двома рибинами, які тільки й вдалося знайти поміж усіх зібраних? І ось тут Христос показує, як наше звернення до найголовнішого, до основного дає нам і все інше в нашому житті. Люди не думали про те, що вони наситяться тілесно. Вони прийшли за духовною поживою. І вони навіть не просили, ми не чуємо тут із Євангелія, щоб хтось звертався до Христа з проханням нагодувати їх. Але Він сам відчуває це прохання, невисловлене прохання. І Він дає їм ту поживу із нічого, із тих символічних плодів, які були знайдені, плодів праці людських, і часто ті, хто пояснює Євангеліє, пов'язують символічно ці 5 хлібів із 5 хрестовими ранами. Та й ми, коли здійснюємо Євхаристію, то завжди використовуємо і зараз 5 просфор, ніби ті 5 євангельських хлібів. І тим Христос навчає нас, як здорово вибудована система пріоритетів може забезпечити нам і необхідний для нас мінімум життєвих потреб. Не раз нагадуватиме він і своїм учням вчитися не просто в тих, хто безжурно думає про завтра, ні, в тих, хто вміє радіти Божій присутності і покладатися на Бога, вірити в Бога в своєму повсякденному житті. І тоді додається нам і те, що нам потрібно. Та, мабуть, і кожен із нас переживав у своєму житті хоча б раз радість відкриття того, що коли ти віддасиш свій час і свою енергію найголовнішому, справді найголовнішому у житті, молитві, справам милосердя, то тобі раптом додається і те, про що ти мав би дбати і на чому ти заощадив ніби в своєму житті, на турботі про власні тілесні потреби, про те, що їсти, у що зодягнутися. І навпаки, коли ми весь наш світ запитів, всі наші потреби зводимо саме до матеріального, то ми ніколи не наситимося і завжди в міру задоволення наших матеріальних потреб зростають і наші запити. Не так давно мені натрапили на очі дуже гарні слова одного польського єпископа, який говорив про те, що людство У наш час намагається замінити євангельські цінності, віра, надія і любов на нові примарні цінності суспільства споживання, добробут, успіх, розваги. І справді кожна із цих новітніх цінностей ніби не має ніякої шкоди сама в собі. Ну справді, яка шкода у добробуті? Кожен із нас мріє про нього. Хіба є шкода в успіху людини? Та немає, і людина може і успішно використати свою кар'єру для того, щоб робити добро для світу довколишнього, для інших, зрештою для церкви. Та й розваги кожен із нас віддає їм час, коли з'являється вільна хвилина. Але коли ми зводимо весь сенс життя до цих трьох вимірів, ось тоді виявляється, що наші потреби ніколи не будуть задоволені. І ми відчуваємо себе завжди спраглими, голодними, роздратованими, невдоволеними собою, так як почуває себе і сьогодні світ, який будує свої цінності на основі тих примарних цінностей споживання. Коли Марфа і Марія так по-різному виявляли своє ставлення до гостя, який завітав до їхнього дому, самого Ісуса Христа, то, як пригадуємо, Марфа турбувалася про те, щоб нагодувати його, приготувати оселю, а Марія сіла біля ніг учителя і заслухалася в його слова. І потім Марфа почула слова не докору, а напучення, ніби підказку. Ти клопочешся про багато, а Марія обрала те, що найголовніше, обрала добру частку, яка не відніметься від неї. Саме про те, як нам обрати цю добру частку, як нам правильно вибудувати свою систему орієнтирів у земному житті, про все це і підказує нам сьогоднішнє Євангеліє, підказує приклад тих 5000 чоловіків та жінок і дітей, які зібралися з ними, і які Христос зумів нагодувати всього-навсього 5 хлібами і 2 невеличкими рибками. Амінь. Слава Ісусу Христу!